Я не уявляю президента, який або кандидата в президенти, який йде і буде говорити тільки про зовнішню політику і силовий блок. Президент, я згодна повністю з колегою про те, що він іде з своєю командою, командою не тільки політиків, а і командою менеджера. І він буде рука об руку працювати і з законодавчою віткою нашої влади, тобто з парламентом, і з Кабінетом міністрів як виконавчою віткою нашої влади. І не розуміючи того, як буде розвиватися держава, він не має права навіть подавати себе на посаду президента України. Тому що тільки об'єднання цих трьох складових може насправді нам давати якесь майбутнє. І тому закон – це перш за все, але громадянство і бути громадянином цієї держави, і розуміти, що і чому він для чого він живе в цій державі, це зовсім інше. Тому ми маємо на це дивитися, як мені здається, особисто, з такого ракурсу на це питання. Дякую.
Брудні технології. У нас питання було, да, брудні технології, чи ви очікуєте і
Ой, я вибачаюся. Я надіюся, що такий короткий час до виборів, який на сьогодні є, і та політична, соціальна, громадська політична ситуація, яка на сьогодні склалася в державі, не дозволить використовувати брудні технології, але це я надіюся. Насправді, мені здається, що ми вже маємо певні приклади, про які вже говорили колеги. Я думаю, що, на жаль, ми ще будемо бачити такі приклади. Але приємне те, що все те, що відбулося за останній час, не дозволяє той широкий досвід, який існує в нашому політикумі, державному і чернігівському теж, цей досвід в повній мірі використати в передвиборчих перегонах. Оце насправді є на сьогоднішній день. А як буде, побачимо.